Не сприймайте це як руководство до дій зараз, але буває таке інколи. У мене бували такі сімейні пари, такі бесіди, що люди говорили, що там, наприклад, жінка десь там зрадила чоловіку, через там декілька років чоловік зрадив жінці, прийшов, їй розказав, вона розказала йому про той раз, про який він не знав, і вони в цій багнюці один раз кожен скупалися, і вони після цього зрозуміли, що ні, ні в якому разі, ніколи і навіть більше не тягне. Тобто є такі випадки, і вони, вибачивши один одного і якось це все прийнявши, покривши любов'ю, далі рухаються свідомо і розуміють, що наші стосунки, ну, ми після цього стали ще міцнішими, тому що ми обидва зробили помилку і обидва, ну, навчилися її виправляти і рухатися далі. Але це більше виключення. Здебільшого, звичайно, людям дуже важко потім довіряти все ж таки, тому що якщо, наприклад, жінка не зраджувала чоловіку, і вона дізнається, що він їй зрадив, їй не дуже велика проблема буває пробачити конкретний факт зради. Проблема буває в тому, що в майбутньому вона вже розуміє, що цей сценарій імовірний, тобто вона розуміє, що він мене вже один раз обманув, і, можливо, він в майбутньому теж буде це робити. І оця невпевненість – це вже те, що буде дуже серйозним фактором. І чоловіку тут, якщо він насправді хоче сім'ю зберегти, якщо він хоче, щоб їх стосунки від цього, ну, типу, щоб вони стали міцнішими, тут треба вже просто титанічні зусилля робити задля того, щоб знову відновити той рівень довіри, який був, і, можливо, якимось чудом, правдами, неправдами, якимось якось переконувати далі дружину і бути майже ідеальним, щоб вона відпустила от ту ситуацію, яка була, тому що жінки дуже рідко таке забувають. І, на жаль, велика кількість жінок, коли дізнаються про зраду чоловіка, чомусь починають розпитувати. Вони кажуть, а з ким, а як, а де, а що відбувалося, ви були в готелі, чи вона була в нас вдома, а що ви до цього Ну, коротше, і я, коли спілкуюся з жінками, які мені це розповідають на особистих консультаціях, я питаю, от нащо ти себе так мучиш? От нащо тобі вон ці подробиці? Ти дізналася, ти зрозуміла, що він по відношенню до тебе поступив дуже погано. Залиш ту ситуацію в минулому. Ну, тобто приймай рішення, яке ти хочеш приймати. Якщо ти хочеш рятувати сім'ю, працюй над цим. Якщо ти хочеш розходитися з ним, ну, маєш право, він вже перший, хто порушив цю обітницю. Але нащо порситися от в тих минулих, з ким, де, коли, в якій позі, що ви робили. Ну, тобто, ти потім ці мультики, ти зі своєї голови їх ніколи не викинеш. Ти завжди будеш це пам'ятати. Ти ніколи не зможеш це зробити. У нас нема такого, як люди в чорному цієї штуки, що тебе пам'ять стерла.
А іноді дуже хочеться її мати.
Ти не зможеш це стерти, тому не порсайтеся в інтимному подробиці вашої коханої людини з її косяками романтичними, якщо воно трапилося. Трапилося вже, вибачте або не вибачайте, але ну, краще вибачте, звичайно, але рухайтеся далі.
І моє останнє запитання, воно буде саме про дівчат, ось тому що також я побачила багато коментарів про те, що ось хлопець, чоловік мене зрадив, я ці відносини залишила, і тепер є ось цей страх війти в наступні відносини, тому що є ось це очікування, і, в принципі, десь, можливо, навіть і нормальне очікування, що, ну, таке може бути. І скажи, будь ласка, як правильно війти в наступні відносини, щоб не поламати там усе?
Дуже різні люди ведуть себе дуже по-різному в різних обставинах. Ми не всі однакові. Якщо ви один раз в своєму житті потрапили в ДТП на автомобілі, це не говорить про те, що кожна наступна поїздка буде закінчуватися ДТП. Якщо один раз ви в своєму житті обрали людину, яка виявилася невірною, вона вас обманювала і зраджувала вам, це не говорить про те, що ви до кінця свого життя будете обирати таких людей. Якщо ви хочете все ж таки, так би мовити, зменшити цю імовірність, треба шукати собі в партнери людину, яка себе поважає. Тому що зраджувати іншому – це в першу чергу про самоповагу. Тому що якщо чоловік себе поважає, він не буде обманювати дружину, тому що він розуміє, що я обманюю себе. Якщо ви обираєте жінку і ви розумієте, що вона себе поважає, то тоді ви не будете сильно прям боятися, що вона буде вам зраджувати. Якщо ви обираєте людину, в якої рівень самоповаги дуже низький, а лукавство якесь маленьке, воно відразу відчувається в якихось моментах, що чоловік говорить, що я був там, хоча насправді був в іншому місці, обіцяє, не робить. Тобто, якщо ви відчуваєте з самого початку моменти лукавства, такої нетвердості, коли людина не дотримує своє слово, і ви не бачите рівня поваги до себе, то ці люди більш схильні до того, щоб потім обманювати в стосунках свою кохану людину, ніж люди, у яких цей рівень самоповаги вищий. Тому від'єднатися від минулих стосунків і шукати людину, яка себе поважає.